І buenos dias, друзі, ви на каналі CollectionMan. Давно я вже не знімав відео, я вже навіть трохи відвик. Це у нас буде такий кусочок старовини. Комікс Том і Джері. З якого він року? По-моєму, що 1952 року. Самий старший комікс в моїй колекції. По одному з моїх самих любимих мультфільмів. Да, це цей період, поки я не знімав відео, я вже думав, може мені вже закинути канал, але ні. Якщо ви там думаєте, що я нічого не купляю чи нічого не знімаю, наприклад, подивіться, я ось купив такий от наборчик Marvel по Залізній людині. Я передивився Залізну людину, оригінальний фільм, три частини, і оце от по третьому фільмі купив наборчик. Не знаю, чи буду робити на нього обзорчик, просто купив, бо хотів дуже Тоні Старка. І тут ще Ігор є. Да. Броня Старка, яка називається Ігор. Дуже класний наборчик. Ну, менше з тим. Давайте ж ми подивимося на цей папір, якому вже... Цей кусочок історії, якому вже близько... Скільки йому вже? Ну, 70 з чимось років, думаю, вже є. Да уж. По-моєму, я вже робив обзор на цей журнал, але я не пам'ятаю, тому мені толком зараз і нема на що знімати. Тому знімаю на то, що є. Тут така от історія про Тома, Джері і Тафі. Сторінки дуже сильно пожовтіли. Прям максимально дає таку жовтизну. На кадрі це може виглядати, ніби воно такий, цей комікс прям такий теплий, як знаєте, як тепле світло. Ну, але все одно він максимально атмосферний, він максимально класний. Хто, як і я, виріс на мультфільмах Тома і Джері. У мене колись в дитинстві була касета. Мені батьки купили, і у нас було DVD, ні, ви касету засовуєте. Там можна було вибрати серію. Мені не було важливо, яка серія, я просто передивлявся Том і Джері. Да, і це все переросло в щось більше, в колекціонерство коміксів, фігурок. Да, це дуже класно. По цей день мені вже майже 25 років, да, я ще досі можу придивитися якусь дві серії Том і Джері. І це класно, це навіє дуже теплі спогади. Ну, якщо я не помиляюсь, своє колекціонерство я почав, я багато разів помилявся, але я почав іменно з колекціонерства фігурок Ben 10. Якщо знаєте, є такий американський мультсеріал. Доволі популярна франшиза, фігурки на eBay деякі коштують дуже дорого, там по тисячі злотих. Да, з цього почалося моє колекціонерство. Вже коли я переїхав зі своєї країни, я вже тут почав скуповувати всякі комікси, Том і Джері, які в мене ніколи не було. Да. О, зараз унікальність цього журналу в тому, що тут, бачите, цього пса він виглядає як Спайк.
Але, по-моєму, що це не Спайк, бо він білий, він повністю весь білий, він як альбінос. Така історія про Тома мавпочку і пса. Далі в такі журнали, комікси любили впихувати різних персонажів. От іменно от Том і Джері — це вже розкручений персонаж, ми про нього знаємо. І сюди запихали ось такі от про всяких медведів, осликів, інших таких третьорядних персонажів. І так автори надіяли, що може ще один персонаж якось так вистрелить, але ні. По моїм дослідам, цей персонаж не є сильно популярним. Він не вистрелив, як на то надіюсь. От Спайк і Тайк. Це вже нам знайомі персонажі. На eBay я один раз побачив фігурку іменно Спайка, таку рідкісну. Вона майже коштувала $100. Да. Ну, мені не вдалося її купити, але це нічого. Тут також дуже дивно, тут кіт альбінос маленький, один з героїв. Тут і мишка якась є, але це не Джері, це якийсь інший другорядний персонаж. Да. Тут історія, по-моєму, що заключається на тому, що Спайк і Тайк хотіли собі десь поставити так домик, щоб їх ніхто не тривожив. Ні миші, ні птахи, ні коти. В цьому результаті вони в такому сарайчику зі всіма звірками опинилися. Далі йде така, це, можна сказати, історія така більш книжкова, ні? Про якихось пташків. Далі про якихось братів-бурундучків, також історія. От вони так впихували в ці випуски. Це не тільки, це в Скубіду, по-моєму, що теж старі випуски, щось таке впихували, в Луні Тюнзи впихали. Таких другорядних персонажів, далі от якісь мавпочки. Нащо це? Я проти цього, краще би дали нам якісь історії по Тому і Джері. Комікс вже в такому дуже фатальному стані. Він ледве тримається. Його бажано взагалі десь в рамочку покласти, заклеїти повністю, як ці комікси CGC, щоб його вже ніхто не чіпав. От Друпі, да, Друпі це офігенно. Друпі я люблю. Да, ось такий от коротенький комікс. Тут далі якийсь комікс про бейсбол. Одобряю. Чи це просто реклама якихось пластівців? Да, це реклама якихось сніданків. Ну, ладно. Комікс в доволі трагічному стані, але він класний. Прошу поставити лайк, підпишіться на канал. Всім гарного дня. До побачення.